Мене звати Андрій Михайлов. Я співвласник компанії Green Company. наша компанія з Маріуполя. Ми в 2014 році регули наш бізнес до Запоріжжя. Цьому році релокували його до Нововолинська. Наша компанія займається переробкою петляшки. Є компанії, які збирають цю пляшку, сортують по кольорах, а потім а, пресують, відправляють до нашого виробництва, де ми її переробляємо. Виглядає це так. Зараз її відвантажують. Тут а, прозорий колір та блакитний колір. Потім пляшка попадає до нашої лінії. Спочатку ми її досортовуємо. Якщо там а, наприклад, прозорий інший колір, то ми його викидаємо і переробимо пізніше. Потім пляшка йде до дробарки, подроблюється, після цього попадає до вани, де вона відсортовується від пробки та наклейки. Подроблений пластик попадає до горячої вани, ван... він там миється, після горячої вани знову йде до ванн, там він проходить стадію очистки, після чого сушиться та пакується до бікбегів. бегів Ось тут же готова продукція, тут орієнтовно 20 тонн, а це приблизно 1 мільйон перероблених пляшок. Ось так виглядає кінцевий продукт, це перероблена петпляшка, її можна повторно використовувати. Наша компанія може переробляти за зміну десь 4-5 тонн. Це приблизно 200 тонн на місяць. Якщо подивитися на об'єм, то ми зможемо переробляти за місяць весь пластик, який може збирати західний регіон. Це не тільки Волинь, це може бути Львівська область, Ровенська область та інші області, які тут поряд з нами. Ми розглядали дуже різні міста для ревокації, але вибранено Волин. По-перше, нам сподобалось місто, по-друге, тут, по тут дуже привітні люди. Нам дуже сильно допомогла мерія. і Ми тут нашли приміщення, відповідає всім нашим вимогам. Тут досить потужності. Нам тут комфортно працювати.